Всім доброго здоров'я! З вами Віталій і канал Метал Джаз. От імпровізую я над такою забавкою, рішив зняти таке повчальне відео. Суть відео про що? От я зараз довбаю шпонку, та якби дві шпонки, одна навпроти одної. Ну, я, в мене ділильного механізму немає. Я отут собі на токарному станку, не знаю, чи то буде видно. Фокусує, не фокусує. Я от на них зробив мітки, одна і тут друга. І от тут, тут мітку на патроні і провертаю, і провертаю. Ставлю по мітках. Ну, я погодився на цю роботу тому, що коли я знав, що шпонку на валі будуть різати болгаркою, то я дивлюся оцей варіант. Ну, тут я можу помилитися на якихось там одну-дві десятки в цьому розвороті, але вибачте, коли ріжуть болгаркою, то та одна десятка, максимум дві, це, це типу ніщо проти болгарки. От. А зміст відео який? Я хочу поговорити про ці от оправки, які я маю на довбальний верстат. Вони от такого от типу. От так. От така довга. Робиться з якоїсь легованої конструкційної сталі. І отут зажимаєш, просверлюєш і вставляєш. Як правило, використовуються центровочні сверла, ломані або затуплені. От так. І ті от оправки, як їх бажано робити. От, ще одна така сама, там ще є. От оце більше. З практики я переконався, оцей отвір для зажимання ніколи не сверлити по центрі. Його треба зміщати в ту сторону, де буде той зуб, яким ви довбете, різець. От якщо різець буде от з цього от боку, то її треба зміщати в сторону різця, не по центрі. Перше. Друге. Отут внизу можна нарізати різьбу, і щоб ви вкручували гужончик, який буде підпирати оцей різець. Він буде його підносити і опускати. Бо коли жорстке йде довбання, оцього от деколи буває мало, і воно втікає. От. Оце перший варіант. Потім друге, що хочу сказати. От в мене така от сталася аварія, то видно на відео. От я відламав собі різець, бо вони, як правило, їх точиш такого от плану, ті різці.
От береш центровку і спилюєш пополам. І от, от така річ. І їх як коли обламає? Їх обламає, як ви тільки починаєте довбати. От, буду довбати, до, до того, щоб довбати, треба підготувати. От, допустим, ви довбете з цього боку. Опа, став фокус. Зафокусуйся мені. Так. І ви от довбете з цього боку. І з того боку, де входить різець, обов'язково треба робити фаску. Фаску робиться для того, щоб він, коли заходить, не мав різкий удар, а таке було заходження по фасці розтягнулося та навантаження, і воно не було таким різким ударом. Бо от коли немає фаски, я не зробив фаску і трошки поспішив, і воно бах, і відламало мені оцей кінчик. А якби була би фаска, то оцю, цей мій поспіх, воно би ковтнуло і не відламало би. Бо коли спішиш, так, якщо немає фаски, то цей різець, він сам вибиває собі ту фаску з часом. І далі, коли вже фаска вибита, він потім вже буде нормально бити, можна вже там подавати, і воно не вломить його. А от на перших разах, оце буквально ті от в мене які ломані різці, оце ті всі різці, вони ламаються, якщо нема фаски, ну раптом на перших секундах роботи. Хвилини, можна сказати, до хвилини. Бо десь вже на другу хвилину воно вже зробить фаску і, в принципі, вже не страшно. От тут майте на увазі, як робити оті оправки. Може, хтось має такий строгальний станок. І обов'язково фаски треба західні робити. Або якщо не фаски, то не спішити першу хвилину-дві, а повільно, повільно, на дуже на маленькій подачі. От таке от відео. А верстат в мене, я вже навіть забув, як він називається. Певне, що сім бе, скоріш за все. сім бе чи як там? сім, бо сім це та якби довбальна група. А далі я не бачу, треба світити, Бог з ним. Якщо когось зацікавить, то в коментарях напишу. Ну і якось так. Наразі всім щасливо.